На українських переселенців чекає черговий етап нововведень. Окремим категоріям ВПО скасують щомісячні виплати, якщо вони здійснили великі витрати з 1 серпня 2023-го.
Купівля нового автомобіля, з року випуску якого минуло менше 5 років. Купівля на суму понад 100 тисяч гривень земельної ділянки, квартири, будинку, крім житла, одержаного коштом державного або місцевого бюджету. Наявність депозиту у банку на суму від 100 тисяч гривень. Купівля іноземної валюти, а також банківських металів на загальну суму понад 100 тисяч гривень. Наявність у власності житла, розташованого поза окупацією зоною можливих бойових дій, якщо таке житло має площу понад 13,5 квадратних метрів на одного члена сім'ї.
Про припинення виплат органи соцзахисту повинні повідомити додатково, проте ВПО може оскаржити це рішення. А от підвищення вартості комунальних послуг у вересні не очікується. В Кабміні наголошують, що бюджети регіонів мають достатньо коштів, щоб підтримувати власні комунальні підприємства і не підвищувати тарифи.
Вартість послуг гарячого водопостачання, опалення, розподілу природного газу зафіксована мораторієм на час війни та ще 6 місяців після скасування воєнного стану. Тарифи на холодну воду без змін. НКРЕКП скасувала своє рішення про підвищення цін на 30%. Тариф на світло 2 гривні 64 копійки кіловат на годину. Власники двозонних лічильників можуть заощадити. Газопостачання 7 гривень 96 копійок кубометр газу за тарифом фіксований від «Нафтогазу» до 30 квітня 2024 року.
Щодо пенсій, то на підвищення у вересні 2023-го можуть розраховувати лише деякі громадяни і лише в індивідуальному порядку.
Це може бути перерахунок за наднормовий стаж, отриманий за роки роботи після виходу на пенсію. Якщо пенсіонер нещодавно звільнився, то за перерахунком слід звернутися до органів пенсійного фонду. Також може бути нарахована надбавка за віком при досягненні з вересня 70, 75 або 80 років. Щомісячна доплата складає 300 гривень, вік 70-75 років, 456 гривень, 75-80 років, 570 гривень від 80 років.
З 1 вересня і Православна церква України та Українська греко-католицька церкви переходять на новоюліанське літочислення, за яким дати практично всіх важливих свят змістяться на 13 днів назад. Різдво тепер святкуватимемо разом з Європою 25 грудня. Нові дати отримають і інші неперехідні свята.
Різдво Пресвятої Богородиці 8 вересня, Воздвиження Чесного Хреста Господнього 14 вересня.
А от свято Усікновення голови Йоанна Хрестителя цього року втратиться через перехід на новий календар. Нововведення торкнуться і школярів. Більшість навчальних закладів України з 1 вересня розпочне роботу в очному режимі. У Міністерстві освіти кажуть про готовність 75% шкіл до повернення дітей за парти чи до комбінованого режиму – онлайн плюс частина уроків у класі.
У якому саме режимі навчатимуться школярі, залежить від ситуації з безпекою у кожному конкретному населеному пункті, а також від наявності облаштованих укриттів. Рішення залишається за ОВА та місцевими органами влади.
Відбудуться зміни і в освітній програмі. Захист України вивчатимуть по-новому, а дітей, які перебувають за кордоном, чекає інший формат навчання.
Дисципліну захисту країни доповнять вивчення мінної безпеки, правил орієнтування на місцевості, домедичної допомоги, управління дронами. З початку навчального року українські школярі за кордоном проходитимуть українську шкільну програму 6-8 годин на тиждень. Інші предмети вони вивчатимуть у школах країн, де знаходяться.
Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків Новини.